Усім привіт, друзі! В цьому відео ми поговоримо про Primex N F T, що вони, вони означають і для кого вони створені. Отож, Primex запустив ранні Primex N F T у своїй бета-версії мережі, пропонуючи унікальні переваги власникам залежно від їхньої ролі в екосистемі. Ці N F T, зароблені завдяки залученню спільноти та виконанню квестів, відіграватимуть важливу роль у системі винагород протоколу. Якими ж бувають Primex N F T? Вони бувають декількох видів. Це Lender N F T і Trader N F T. Кредиторські N F T, тобто лендер, підвищує кредитний A P R, в той час як трейдерські N F T надають знижки на комісію протягом певного періоду. Поточні Early Primex N F T слугують цифровими колекційними предметами, що діють як квитки на повнофункціональні N F T, які будуть запущені пізніше. Ранні N F T Primex можна отримати, виконавши квести в різних спільнотах веб три, пов'язаних з Primex. Дизайн кожного N F T є унікальним і відображає конкретний виконаний квест. У міру розвитку протоколу Primex N F T перейдуть до другого етапу з повною функціональністю і реальним прикладенням використання. Primex N F T мають так звані яруси, що представляють рівні винагород. Їх статус означає право на отримання винагороди протягом певного періоду часу після активації. Крім того, в їхньому дизайні використовуються кристали ручної роботи, створені без використання інструментів штучного або машинного інтелекту. Серед інших аспектів це брендований дизайн N F T для різних блокчейнів, участь у реферальній програмі та доступ до закритих груп, пов'язаних з пройденими квестами. Володіння Early Primex N F T надає доступ до закритих груп без необхідної автентифікації. Щоб заробити Early Primex N F T, беріть участь у квестах у спільноті Primex веб три під час бета-версії основної мережі, слідкуйте за Primex у Twitter, щоб дізнаватись про нові квести та можливості отримати ранні N F T.